Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо на дуже актуальну тему. Це монтаж мокрої автономки на електромобіль. Який сенс в цьому, яку автономку обрати і які тут є підводні камені. Значить, коли в нашій країні почалася ера електромобілів, то перші два-три сезони буму люди ставили масово китайські сухі фени, бо вони дешеві, і якби таким чином намагалися збільшити в холодний сезон року пробіг автомобіля, да, свого на батареї, знизити споживання електроенергії з батареї і таким чином забезпечити більший пробіг. Але дуже швидко користувачі зрозуміли, що китайські автономки мають маленький дуже ресурс. Це перша проблема. Друга проблема – це то, що суха автономка вона не може забезпечити адекватної роботи кліматичної системи в салоні. Тобто запотівання скла, нерівномірність прогріву в салоні. Навіть оригінальні сухі фени від Webasto Eberspächer, це Airtronic і Airtop, вони, якщо встановлювались з помилками, вони ну, робили більше проблем, ніж користі. Тобто їздити в машині було некомфортно. І згодом користувачі таких автомобілів, вони зрозуміли, що краще ставити в штатний контур, якщо печка гідравлічна, мокрі автономки Webasto. Бо ці автономки, вони забезпечують повністю адекватну, нормальну роботу кліматичної установки. І з ними немає проблем, як з фенами, які ставлять багажник, під сидіння, монтують додаткові воздуховоди, під капотом ставлять, там, подають повітря в печку і в певних режимах там запотівання всякі, там перегріви, недогріви, там що завгодно є. Да? Але тут є е, такі моменти. Треба розуміти основне – це ресурс цих пристроїв. За сезон, наприклад, Kangoo Z E в комерційному вжитку, наприклад, на доставці чи там на сервісі десь вона працює, оця автономка може відпрацювати на такому автомобілі п'ятсот-шістсот годин. А ресурс таких котлів, можете подивитись інші відео на нашому каналі, там все це розказано, показано, він досить таки обмежений. Є дуже багато різних казок про ресурс цих пристроїв, особливо за Thermotop Evo. Але це все неправда. Такі котли Thermotop C ходять десь тисяча сімсот годин, в них ресурс. В таких Thermotop Evo і Vevo тисяча п'ятсот годин ресурс. Тому якщо ви купите котел, в якого там нароботка буде тисяча годин, то його вистачить тільки на один сезон.
Оцей момент треба чітко, ясно для себе розуміти. Тому ми продаємо комплекти на електромобілі тільки з маленькою нароботкою, не більше двохсот годин. Щоб у людини був ресурс, щоб ми знали, що цей електромобіль три-чотири сезони чітко відпрацює. І ми, ну, нам його не повернуть по гарантії. І котли з нароботкою п'ятсот-сімсот годин ми не продаємо. Для автомобіля з Д В С це нормальний котел. Якщо там запаса там, вісімсот тисяч годин, за сезон на Д В С, там, як передпусковик, такий пристрій відпрацьовує вісімдесят-сто годин. Ну, це то навіть це багато. В електричці все зовсім по-іншому. От. Тому для електричок потрібен котел в стані нового. Якщо ви самі купуєте котел на розборці і хочете, наприклад, докомплектувати його у нас жгутом проводки чи якимись компонентами, щоб зекономити гроші, то ви маєте перевірити в котла, яка в нього нароботка через сервісну програму Webasto Thermotest, якщо це котли Webasto. Ну, якщо це Eberspächer Hydronic, то це буде програма Edit. О. Ну, говоримо про Webasto. І якщо там нароботка адекватна, то цей котел можна ставити. Якщо там нароботка тисяча годин, то ну, який сенс його ставити на електричку, якщо він ну, там, один-два сезони і все, і йому буде капут. Комплекти для електричок взагалі-то вони найпростіші. Тому що вам не потрібні ніякі там телестарти, там дистанційне включення котла, ще там щось, таймери. Бо котел цей, він прогріє вам кліматичну установку там за три-чотири хвилини роботи, вже буде тепле повітря йти, там нічого передчасно включати не потрібно. Комплект з котлом в стані нового, звісно, він буде дорожчий, ніж з котлом, який має якусь там нароботку там середню, да? Там процентів там сорок-п'ятдесят свого ресурсу пройшов. Вам потрібен такий, щоб десять процентів ресурсу пройшов. Але якби, ну, ці гроші того вартують. <laughs> Вкладення цих грошей вартує, значить, такого пристрою, розумієте? І цей момент треба розуміти. Взагалі, більше нюансів по монтажу цих пристроїв на електромобіль немає. Тому що, що б там не казали, і власникам часто здається, що це складніше, ніж на Д В С поставити на електричку е, такий котел. Насправді на електричку монтаж він простіший. Він набагато простіший часто, ніж монтаж на автомобіль з Д В С. І монтажні роботи зазвичай коштують менше. Я рекомендую ставити отакі котли, бо проблем з місцем, як от на автомобілі з Д В С, там немає зазвичай, там місця вистачає на електричках для котла, тобто щоб ганятися за ВЕВО, бо він набагато дорожчий. Він дорожчий і ресурс в нього трохи менший, ніж тут. І ремонтопригодність. Я рекомендую ставити такі в стані нових. І якби, ну, жаліти не будете. Я сподіваюся, що інформація, яку я вам дав, вона стане вам в нагоді. Бажаю вам здоров'я.